Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді продається будинок, який зроблений на два входи. Величезний будинок, зараз ви все дізнаєтесь. Продається він в селі Мартинівське, це Миколаївська область, Вознесенський район. сто кілометрів від Миколаєва та п'ятнадцять кілометрів від Вознесенська. Є електричка до Одеси. В будинку є світло, газ проходить поряд по вулиці, можна підвести, а можна користуватися просто електрикою. Вода в дворі є. Є школа, дитячий садок, відділення нової пошти та всі необхідні магазини, базари та кафе. Площа будинку вісімдесят один квадратний метр, п'ять жилих кімнат в будинку. Дуже гарний величезний будинок для великої сім'ї. А ціна його зовсім невелика. Всього-навсього сімдесят шість тисяч гривень власник хоче за нього. Є, якщо вам цікаво, ви можете перейти в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Обов'язково підпишіться на нього, там буде це оголошення і контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та домовляйтесь за перегляд, за покупку такого гарного, чудового, майже безплатного будинку для великої сім'ї. Не забувайте підписуватися на цей канал та на канал в Телеграмі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.